Я кажу ще раз, я свою вину не визнаю, я його не бив і все. А то, що він бреше, то я кажу, що бреше. Я свою вину не визнаю, бо я був у сповіді, я не визнаю. Все.
Так, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час судових дебатів в Надвірнянському районному суді сказав Богдан Стефанюк, обвинувачений у побитті волонтера з інвалідністю Володимира Сікердея, що відбулося торік у липні у приміщенні ЦНАПу. сімнадцятого квітня Надвірнянський районний суд визнав Богдана Стефанюка винним у скоєнні цього злочину.
Стефанюка Богдана Васильовича визнати винним у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді штрафу у розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень нуль копійок. Стягнути зі Стефанюка Богдана Васильовича на користь Сікердея Володимира Сергійовича моральну шкоду у розмірі тридцять тисяч гривень нуль копійок. Стягнути зі Стефанюка Богдана Васильовича на користь Сікердея Володимира Сергійовича витрати за надання професійної правничої допомоги у розмірі двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень двадцять вісім копійок.
Загалом Богдан Стефанюк повинен сплатити п'ятдесят шість тисяч шістсот сорок сім гривень. Із таким рішенням суду обвинувачений не погодився і сказав, що оскаржуватиме його.
Я не зрозумів, я за що?
Коментувати рішення суду кореспондентові Суспільного на камеру Богдан Стефанюк відмовився. Зі свого боку Володимир Сікердей сказав, що рішення суду його задовільняє.
Я боровся не, не за кошти, не за фінансову якусь, не за матеріальну е, цінність, а боровся за справедливість, боровся за правду. Я виграв суд, е, він визнаний винним. Я е, дійшов до кінця. Не знаю, е, на рахунок апеляції, якщо буде, я готовий боротися далі.
Володимир Сікердей – волонтер з інвалідністю першої групи із села Цуцилів, що на Івано-Франківщині. У липні дві тисячі двадцять четвертого року чоловік прийшов у ЦНАП в селі Перерісль, щоб забрати довідку про отримання соціальної допомоги. Документ йому відмовилися віддати, вибили з рук телефон, на який Володимир знімав розмову з працівницею установи, та вдарили в обличчя. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Жанна Головенко, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.